Вони довго не вагалися, як назвати сина, народженого за 5 днів до Нового року. «Буде Віктор», – сказав він. «Буде Віктор», – погодилася вона. В ім'я первістка молоді батьки закладали свою найбільшу мрію – Вікторі – перемогу. У той день, 29 грудня, Катя нарешті почала відходити від кесарева. Поряд у палаті постійно був коханий В'ячеслав. Вони раділи своєму щастю і дивилися в очі немовляти, якому лише виповнилося 3 дні. Чисті, світлі очі, які ще не знають жахів війни. І раптом цю ідилію розбив сигнал повітряної тривоги.
Коли ми тільки спустилися в укриття, був перший вибух. Одразу, да. От, коли вже приліт був по пологовому будинку, от, я дружину та малиша накрив собою. От, і вибухова хвиля така була дуже велика. От, навіть <laughs> оглох на одне ухо. Да.
Ну, сильный был взрыв. У мужа заложило одно ухо, как бы. Может быть, в стрессе мы не сильно это ощутили, <laughs> как бы не поняли, не осознали. Но взрыв был сильный, все слышно было, как и стекла вылетают, и там на лестнице стекла. Ну, в общем, да, испугались.
В'ячеслав закриває новонародженого сина своїм тілом. У той момент в укритті пологового Дніпра четверо немовлят. І всі батьки, як птахи крилами, огортають дітей, бо вибухи лунають один за одним, а 12 вагітних жінок міцно обіймають руками свої животики, оберігаючи найцінніше в собі.
Один, другий, третій удар всіх застав в сховищі. Коли почав палати пологовий будинок, дійсно людей евакуювали. Велике дякую людям, які проїздили рядом, що можна було їх посадити в машини і розвести всіх по домівках.
Зупиняли машини, да, щоб нас вивезли. Да. Бо ми були та і не одягнені, ну, в чому спали в палатах.
Ну, а кто смог, люди, проходящие люди там на машинах, кто ехал, забрали и вывезли просто из этой зоны.
Ще раз прошу вибачення перед породіллями і вагітними. Може, десь хтось хвилюється, десь щось ми не доробили. Ми все робили краще для вас, щоб спасти ваше життя і життя діточок.
А це тут що було? Дитяче
Дитяче відділення.
Ось так тепер виглядає зсередини пологовий будинок у Дніпрі. Ви лише уявіть собі, що би було, якби вагітні й молоді батьки затрималися хоч на 5-10 хвилин у палатах, а лікарі у своїх кабінетах.
Оце тут написано старша акушерка. Дивіться. А тут був раніше мій кабінет. Ви ж хотіли в мене взяти інтерв'ю на робочому місці. Проходьте. Ну, як вам? Кабінет завідуючого акушерським відділенням.
Пані Ірина показує, що лишилося від її кабінету. І це саме про неї пишуть у медіа, що вона врятувала вагітних і молодих мам, бо змусила всіх екстрено пройти в укриття. Сама ж пані Ірина себе героїнею не вважає, бо каже, злагоджено спрацював весь медперсонал.
Лікарі, акушерки, медсестри, санітарки. За кожного із них можна розповідати, ну, легенди. Вони всі молодці.
З перших днів військової агресії, коли Росія напала на нашу країну, в закладі існує алгоритм дій, і там чіткі інструкції з приводу того, як повинен медичний персонал діяти в такій ситуації. Така робота саме акушерського відділення, бо є шляхи евакуації були розроблені, кожен персонал знає, куди пацієнтів повинно бути скеровано.
Але зараз ми думаємо не про геройські наші вчинки в минулому, а ми думаємо про те, що ми зможемо в майбутньому. От гляньте, скільки всього зробили волонтери. От дивіться. А дивіться наш знімок. Руки матері обіймають дитину. І все це вже на підлозі. Люди, допоможіть. Я розумію, що зараз збирають і на то, і на то, і на то, і на то, і на то. В цій масі вспомніть наш пологовий будинок. Я благаю всіх, хто мене бачить, хто мене чує, хто якимсь чином мав відношення до нашого пологового будинку, хто тут народжував, до кого приходив. Прийдіть, допоможіть. Хто копійчиною, хто руками, дайте звести знову будинок, щоб це був будинок щастя.
Колись Катя з В'ячеславом розкажуть своєму синові Віктору, що вони всі разом пережили на третій день його життя. А поки той день навчив молоду родину головному. Під час тривоги обов'язково спускатися в укриття, бо це правило, як показала ситуація з пологовим у Дніпрі, з трагедією у Дніпрі, рятує здоров'я і рятує життя.
Ну, теперь, да, каждая сирена – это, ну, стресс какой-то, да, потому что все время какой-то страх теперь происходит. <laughs> Да, ну, прячемся в убежище дома. <laughs> Поэтому такое. Каждый раз бегаем <laughs> с ребенком.
Все можна відбудувати. Людське життя відтворити неможливо, а відбудувати будівлю можна. Були б руки, були б бажання.
Історія молодих батьків Катерини та В'ячеслава Лисенків, а також Ірина Кульбач, завідувачка акушерського відділення пологового у Дніпрі, увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, мирних українців, які постраждали від війни. Розповідайте свої історії, історії своїх рідних, близьких на сайті музею чи за номером гарячої лінії 0800 509 001.